Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Сьогодні ви дізнаєтеся, що відбувається з частинками барвника у воді і що таке дифузія. Давайте досліджувати. Пам'ятайте, що під час виконання дослідження необхідно дотримуватися правил безпеки. Для дослідження вам знадобляться харчовий барвник, шпатель або ложечка та колби з водою. Пропоную переглянути відеодослід. У дві колби з холодною та гарячою водою дослідник додає барвник. Спостерігаємо поширення молекул барвника між молекулами води. Як бачимо, молекули швидше рухаються в колбі з гарячою водою. Зі спостереження ви дізналися, що вода у колбі із часом набула кольору барвника. Чому це відбулося? Саме відповідь на це запитання ми з вами і спробуємо знайти сьогодні на уроці. Виконаний дослід підтвердив, що частинки, з яких утворені речовини, постійно рухаються, а завдяки руху частинки однієї речовини поширюються між частинками іншої. Таке явище називають дифузія. Дифузією пояснюється відчуття пахощів їжі, аромат парфумів, освіжувачів повітря. Найшвидше рухаються частинки газуватих речовин, бо відстані між ними великі, а зв'язки слабкі. Ось чому аромат парфумів чути на відстані. Частинки рідин рухаються повільніше. А частинки твердих речовин рухаються дуже повільно, але переміщення молекул відбувається, і підвищення температури води пришвидшує рух молекул. Явище дифузії відбувається і в природі, наприклад, аромат квіток поширюється в повітрі та приваблює комах-запилювачів. Скунс випорскує речовину з неприємним запахом, що відлякує тварин, які полюють на нього. А жителька морів каракатиця у разі загрози випорскує темну рідину, яка завдяки дифузії швидко поширюється у воді і допомагає тварині сховатися. Дифузія може бути і небажаним явищем, наприклад, якщо викидні гази автомобілів від підприємств поширюються в повітрі і забруднюють його.
Ну і підведемо підсумки сьогоднішнього уроку. Дифузія – це явище поширення частинок однієї речовини між частинками іншої. Найшвидше рухаються частинки газуватих речовин, а отже дифузія у газах відбувається найшвидше. Підвищення температури речовини прискорює дифузію. І якщо вам сподобався мій урок, обов'язково підписуйтеся на канал та ставте вподобайки і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів і до зустрічі на наступних уроках.